Думаю, кожна красуня стикалася з цією проблемою під назвою консилер. Як замаскувати синці під очами і щоб цей консилер не скочувався в зморшки? Як замаскувати прищі на кілограмом тоналки? І чому іноді консилер виглядає сірим під очима? Тож сьогодні ми розберемо усі ці питання, і план на відео у нас такий. Що таке консилер і його мета? Найчастіші п'ять помилок, три техніки нанесення, найкращі консилери на мою думку. Тоді погнали! Консилер взагалі це, мабуть, мій найулюбленіший м, засіб в макіяжі, тому що якщо його правильно використовувати, він, блін, просто робить магію. Що таке консилер? Взагалі, to conceal з англійської значить приховувати. Тобто основна мета і функція самого консилеру – це приховати або синці під очами, або прищі, постакне, іноді навіть почервоніння. А зараз розберемо найчастіші п'ять помилок у нанесенні консилеру. Ти наносиш забагато крему під очі, і він потім западає в зморшки. І коли ти наносиш вже консилер, то він їх якраз і підкреслює. Замість цього я пропоную взяти тобі або креми гелевої текстури, або взагалі просто взяти серум зволожуючий і наносити його під очі. Ти не даєш крему всмоктатись і одразу наносиш консилер. Що я взагалі пропоную зробити з не тільки з консилером, а взагалі з усім макіяжем. Нанести ваш щоденний догляд, сонцезахисний крем і почекати десять-п'ятнадцять хвилин, поки усе це всмоктається. В ці десять-п'ятнадцять хвилин ти можеш, не знаю, зробити каву, укласти волосся, почитати, щось просто робити у цьому часі. Третя помилка – це як ви наносите цей бідний консилер, як ви його розтягуєте і не жалієте вашу делікатну шкіру під очами. Далі покажу, як правильно це робити. Дуже часто ми вибираємо неправильні відтінки консилеру. Ми думаємо, що о, чим світліше він буде, тим краще. Але насправді, якщо ви виберете дуже світлий тон консилеру, то він буде якраз сірити у цій зоні. А як дізнатись свій тон і підтон, ви можете знайти у моєму відео про тональні основи. Дізнатись насправді, який у вас тон і підтон. Мені треба буде <laughs> зробити окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, коментар, тому що з цією темою просто без сто грам не розберешся. Але що можна зробити, коли ви, наприклад, вибираєте консилер стаціонарно? Обов'язково візьміть дзеркальце, а можете і попросити в магазині і піти на вулицю. Тому що при денному світлі він буде тотально інакше виглядати, ніж у магазині. Або у ванні, якщо ви фарбуєтесь там. І друге, коли ви купляєте консилер, не перевіряйте його на найсвітлішій ділянці обличчя. Перевіряйте його на переході ось тут. Так само це працює і з тоналками. Але якщо ваш консилер на тон світліший, то це не дуже сильно велика проблема, тому що це може бути. Ви накладаєте забагато пудри і наносите забагато самого консилеру. І саме зараз ми перейдемо до третьої частини, там де я покажу, скільки і як правильно наносити консилер. Але перед цим, якщо ця інформація є цікавою для вас і ви радієте виходу нових відео, як і я, коли їх створюю, То я запрошую вас підтримати цей канал донатом, і посилання на банку я залишу в описі під відео. Ці кошти я буду вкладати в розвиток каналу, а саме монтування відео. Отож, три техніки. В макіяжі для мене дуже важлива натуральність, невагомість. Тож, якщо ви любите такий макіяж, то ці техніки будуть для вас. І перша техніка – це розтушуй, а потім нанеси. Так, так, ти правильно почула. На початку розтушувати, а саме розтушувати на руці і потім вже нанести на обличчя. Цей метод класно підійде для будь-якого типу шкіри і навіть вікової шкіри. І плюс ще зменшує можливість сухості і скочування. Пам'ятайте, що ваші пальчики – це найкращі помічники у макіяжі. Під теплом ваших пальців консилер починає втоплюватись в вашу шкіру. Також за допомогою пальців ви класно контролюєте кількість нанесення продукту. Тобто, якщо вам замало покриття за першим разом, ви можете ще раз проїхатись по, по руці і додати ще трошки потім консилеру. Обов'язковий тут пункт – це втоптуючі рухи. Ну і в принципі останнє – це просто взагалі економний варіант. Але можете наносити консилер і пензликом, і тоді рухи повинні бути вбиваючими. І спонжиком так само. Раджу консилер на початку нанести на руку і потім вже спонжиком переносити на шкіру. Другий метод – це точкове приховування. І я вже виставляла відео в свій інстаграм, тож я вам раджу підписатися на нього. Я туди виставляю не дуже багато контенту, але дуже якісного. Найважливіше тут розуміти, що прищ у нас – це трьохвимірний об'єкт, а не двохвимірний, як, наприклад, синці. Тобто у нього є оця випуклість, котру нам треба сховати з усіх сторін. Тож, якщо ми плоско покладемо пензлик, то ось ці якби края червоні, вони будуть виднітися. Тож, що я пропоную? Беремо маленький пензлик, ідеально підібраний тон консилеру. Якщо у нас немає ідеального тону консилеру, то ми можемо намішати трошки темніший з світлішим. І замасковуємо прищ з усіх сторін тонким шаром консилеру. Після чого дай консилеру підсохнути. тридцять секунд десь приблизно вистачить. Розтушовуємо края і втоптуємо пальчиками, але не сам прищик, тільки края. І наносимо поверх поліруючу пудру, але не багато. Третя техніка – зафіксуй пудрою. Це допоможе вам запобігти скочуванню продукту в зморшки. Але тут важливо, як ви це робите. Для щоденного використання ваш вибір – це пухнастий, нещільно набитий пензлик і небагато пудри, котру ми будемо наносити делікатно втоптуючими знову рухами. Пудри, котрі класно підійдуть для цього, це Givenchy Prisme Libre, Eveline Amethyst, мені здається, Claresa, нова прозора від Elen Pro. Переходимо до останньої частини відео, це найкращі консилери. Зараз приготуйте ручки, щоб робити скріншоти, якщо ви дивитесь на гаджетах. Я приготувала класні консилери для різних патернів шкіри.
Але це тільки за моєю версією. Ну і, звісно, що різних цінових сегментів, тому що ми знаємо, що для жирного типу шкіри краще не використовувати зволожуючі або сяючого типу консилери. Але якщо під очами використовувати суперматуючі, то є можливість, що вони підкреслять текстуру шкіри. Тож ці консилери, котрі я вибрала для вас, будуть класно підходити як для використання під очами, так і на усе обличчя. І навпаки, з сухою шкірою, якщо ми будемо використовувати суперматуючі консилери, то вони можуть ще більше підсушити вашу шкіру, і навіть якщо у вас є шелушіння, то вони їх можуть підкреслити. Тож оці варіанти консилерів будуть для вас класними як на використання на щодня, так і на вихід. Ці консилери зволожуючі, з натуральним фінішем, але будуть непогано триматися. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете коментар, а я, до речі, намагаюся відповідати і читати усі коментарі, поставити вподобайку, і якщо ви не підписані ще на цей канал, то підпишитесь, тому що мене це мотивує створювати новий класний контент, а попереду у нас дуже багато чого класного. Я вже створюю сценарій для повного гайду по пензликам, тому що я знаю, що ви потребуєте таку інформацію. І не тільки це, тож попереду дуже багато цікавого. І до зустрічі! Бізу!